Доброго дня, шановні друзі. Дійсно, сьогодні в парламенті відбуваються не дуже звичайні події. І сьогодні наша фракція дуже чітко поставила умови, які потрібно було виконати ще чотири місяці тому. Я зараз хотіла би нагадати всім, що після Помаранчевої революції пройшло три з половиною роки. Три з половиною роки, коли люди надіялись, очікували. Три з половиною роки тому вони боролися за себе, за свої родини, за свою країну. Три з половиною роки повне розчарування, одні пустопорожні розмови, посилення корупції, знищення людського благосостояння, практично руйнація всіх надій і три з половиною роки повна бездіяльність. Ви знаєте, що коли прийшов наш уряд і наша демократична коаліція, ми взялися до роботи. Ми буквально за декілька днів прийняли бюджет країни, в якому були дуже серйозні додаткові соціальні видатки. Чотири місяці я жодного слова, навіть жодного погляду не зробила такого, який би вдав сумніви, що ми не підтримуємо демократичну коаліцію, президента і можливий шлях вперед. Чотири місяці я не відповідала на жоден закид, на жодне приниження, на жодне заборону і перешкоди щодо дій уряду. Чотири місяці я вірила в те, що можна зробити так, щоб демократична коаліція працювала і щоб президент був разом з демократичною коаліцією і разом з урядом. На сьогоднішній день я можу сказати, що альтернативи демократичній коаліції немає. Але я починаю діяти і діяти достатньо жорстко. По-перше, сьогодні весь світ на рівні всіх світових фінансових організацій, на рівні всіх міжнародних об'єднань попередили кожну країну, що в світі достатньо погані тенденції по інфляції, в світі розгортається потужна фінансова криза. Україна отримала подвійний удар. По-перше, вона отримала спадщину від попереднього уряду інфляцію за сімнадцять відсотків, а по-друге, світові тенденції фінансової кризи. Я взяла зобов'язання, що за п'ять-шість місяців Україна впорається з цим явищем. Але чотири місяці іде повне блокування роботи уряду, іде повне нехтування антиінфляційними законопроектами, які внесені до Верховної Ради нашою політичною командою.
Іде повний саботаж на рівні губернаторів, які на сьогоднішній день навіть не з'являються за дорученням президента на засідання уряду і не звітують за свою святу справу, за роботу проти інфляції. І тому сьогодні ми прийняли дуже чітке рішення. Я не буду більше спостерігати за тим, як розчиняються в повітрі ті лічені гривні і копійки людей, з'їдаються інфляцією саме внаслідок того, що борються з урядом, борються зі мною особисто, готуючись до наступних виборів у дві тисячі четвертому році президента. Я до наступних виборів не готуюся. Я кожен день хочу служити країні і давати результат. І саме тому сьогодні ми вважаємо, що пустопорожні розмови, в тому числі з великих трибун, потрібно припинити і зайнятися чіткими і лаконічними справами. Перше – це те, що стосується пакету антиінфляційних законів. Він лежить в парламенті місяці, ніхто навіть жодного разу в порядок денний не поставив. І це неправда, що порядок денний Верховної Ради сьогодні формується демократичною коаліцією. Він, на жаль, формується секретаріатом президента, і ми четвертий місяць бачимо в питаннях порядку денного Верховної Ради закон про Кабінет міністрів за наполяганням президента, який перерозподіляє чергові повноваження в сторону президента. Будь ласка, перерозподіляйте повноваження. Робіть все, що ви хочете для того, щоб влада президента виглядала ще сильнішою, але не заважайте, не заважайте робити антиінфляційні заходи в державі. Сьогодні всі країни світу об'єдналися – влада, опозиція, уряди, президенти, опоненти, конкуренти – задля того, щоб свої країни утримати від світової фінансової кризи. У нас кожен день робота секретаріату президента направлена на те, щоб довести, що з інфляцією в країні впоратись неможливо. Не вийде. Ми не відійдемо від трибуни, поки не будуть прийняті три антиінфляційні закони. Перший законопроект, який вставляє е, такі імпортні мита, які дозволяють знизити інфляцію. Друге, це законопроект, який є в усіх абсолютно цивілізованих країнах. На ключові соціальні продукти харчування обмежуються торгівельні надбавки в супермаркетах. У нас домовлено з супермаркетами всі позиції, у нас є законопроект, і це може значно знизити всі інфляційні процеси в країні. І третє – це законопроекти, які направлені на поповнення на основі безмитного ввезення дефіцитів ключових продуктів харчування в Україну. Крім того, ми також затримуємо на території України ті головні ключові продукти харчування, які мусять залишитися в Україні і забезпечувати харчовий баланс України. І тому я, як прем'єр-міністр, більше не буду дивитися на безпорадність в Верховній Раді, на те, що розподіл повноважень переважує сьогодні всі суттєво важливі закони для країни.
Те, що сьогодні відбувається в фонді держмайна, де корупція продовжує йти потужним практично потоком, де сьогодні розбазарюються підприємства за дорученням тих самих людей, я думаю, що цьому потрібно ставити крапку. Я, як прем'єр-міністр, маю намір пусті балачки, які тривають три з половиною роки, перетворити в реальні дії, які будуть відчувати люди. І більше того, я хочу повідомити також суспільству, що ми на базі детінівізації економіки, на базі ухиляння від сплати податків і припинення контрабанди, а також створення нормального клімату для підприємців, сьогодні маємо в бюджеті доходів більше, ніж планували, тому що ми закриваємо тіньові сфери. І ми готові сьогодні кожну копійку, яка урядом сьогодні додатково залучена до бюджету, спрямувати на благополуччя людей, спрямувати на те, щоб їх життя покращилося і щоб вони відчували, що вони в цьому світовому е, фінансовому зараз круговерті мають своє місце. І саме тому ми будемо вносити зміни до закону про бюджет, в якому будемо передбачати збільшення видатків на місцеві бюджети для того, щоб громади отримали додатково гроші. Ми будемо з першого вересня всім працівникам бюджетних установ, лікарі, вчителі, бібліотекарі, науковці, працівники культури, і не буду далі перераховувати всі, хто працює сьогодні в бюджетній сфері, з першого вересня ми можемо перейти на єдину тарифну сітку і протягом вересня і ще двох місяців до кінця року збільшити на тридцять відсотків заробітні плати. Це є наша мета. Крім того, ми зможемо ще достатньо серйозні соціальні програми для людей зробити. І крім того, ми залучимо потужні інвестиції, бо крім зростання економіки, більше ні на якій основі не можна робити серйозні соціальні зрушення. Я хочу, щоб ви знали, якщо сьогодні наша фракція вдалася до таких кроків, це значить, за чотири місяці нашу фракцію довели до крайньої межі. І ми бачимо, що і далі ця політична е, команда в парламенті працює не на людей, не на країну, а знову на протистояння, інтриги, на перетягування повноважень, на пусто, абсолютно порожні справи. Верховна Рада не прийняла жодного корисного законопроекту для країни, крім, слава Богу, ратифікації вступу України до СОТ. Сьогодні вся робота стоїть. І тому ми хотіли би почати з антиінфляційного пакету, а також ще з тридцяти законопроектів ключових, які вніс уряд і які навмисно не вставляються в порядок денний, не йде серйозне реформування і не йде позитивних зрушень в країні. Ми сьогодні вибрали цю позицію І ми звернули увагу сьогодні і демократичної коаліції, і президента, і суспільства до того, що Верховна Рада мусить працювати, а не просто сперечатися навколо повноважень чиновників. Крім того, мені дуже шкода, що чотири місяці не поставлений в порядок денний законопроект про скасування пільг з депутатів, який ініціювала наша фракція. До сьогодення розподіляються пільги, квартири депутатам, розподіляються грошові допомоги, що для того депутати приходили. Тому, крім того, що потрібно ставити антиінфляційний пакет на голосування, потрібно обов'язково скасувати пільги. Це сотні мільйонів гривень, які сьогодні йдуть з бюджету України на утримання е, дуже класних депутатів України, які нічого не роблять. Тому я хотіла би, щоб ви розуміли мою позицію. І я не хочу, щоб країна далі страждала від інфляції. Завтра на засіданні уряду ми розглядаємо діяльність п'яти губернаторів, в яких областях найгірша сьогодні інфляційна ситуація. І можу вам сказати, що я тримаю в руках законопроект, в якому чітко прописано, що відповідальність за цінову політику в регіонах несуть якраз губернатори, керівники адміністрації. Це прописано в законах, ці закони потрібно виконувати. А коли сьогодні губернатори виконують доручення практично роздмухувати інфляцію, робити так, щоб ціни зростали для того, щоб розправитися з урядом, такого ми допускати не будемо. Ми завтра заслухаємо губернаторів, і якщо будуть для цього підстави, як це передбачено в Конституції, я буду подавати на звільнення тих губернаторів президенту, які не можуть виконувати свої повноваження і не роблять все для того, щоб інфляційні процеси в областях були уповільнені. І можу ще раз зараз повторити, я ні в якому випадку не буду перекладати на будь-кого відповідальність за будь-що, що відбувається в країні, що пов'язано з урядом, в тому числі і за інфляцію. Але я в той же час хочу бачити в парламенті, у губернаторів, в уряді, у президента, в Національному банку виконання антиінфляційних заходів, а не саботаж їх. І саме тому ми будемо так працювати на благо країни. І я переконана, що через три з половиною роки після помаранчевої революції люди почнуть крок за кроком переконуватися, що революція, ту, що всі ми робили, була проведена не дарма. І просто коли політики, які не здатні цим займаються, то тоді розчарування і зневіра. Ми, попри всі проти, протидії, проти всі, попри всі перешкоди, ми зробимо те, що потрібно країні. І що стосується Конституції.
Я думаю, сьогодні всі парламентські фракції, в тому числі і президент країни, чітко зійшлися на тому, що зміни до Конституції потрібні. Вони потрібні тому, що хаос в державі, який започаткований змінами до Конституції, які відбулися в дві тисячі четвертому році, сьогодні, як кажуть, міцнішає. І немає жодного політика, аналітика не в Україні, не в світі, які б не знали, що Україні потрібно внести зміни до Конституції і припинити двовладдя в країні, ввести відповідальність влади за все, що вона робить, повернути країні справжнє правосуддя, це теж конституційна реформа, демонополізувати і зробити дієвими силові структури, це безумовна конституційна реформа, і дати стільки повноважень, скільки треба місцевим органам самоврядування. І я вважаю, що цю роботу потрібно проводити всім разом, і не може бути створена якихось окремих груп, які будуть видавати свої конституційні зміни. Ця робота може відбуватися лише в Верховній Раді, тому що тут для цього передбачені законом всі абсолютно кроки щодо зміни Конституції. Наша політична команда в парламенті буде учасником всіх цих процесів, і ми обов'язково дамо свої зміни та доповнення, які потім будуть гармонізовані і з Верховною Радою, і з кожною фракцією. Спробуємо і з президентом України згармонізувати ці зміни, але в Україні потрібно припиняти хаос і безладдя. Сьогодні, на жаль, Конституція є одним з факторів на розбалансування життя в країні. Я думаю, що хто б зараз як не спостерігав за роботою демократичної коаліції, за роботою уряду, я можу сказати, що демократична коаліція, вона є для нас безальтернативною. Ми будемо працювати в демократичній коаліції, і ми будемо все робити для того, щоб подолати всі ці не дуже гарні процеси, які відбуваються в політиці, і які ініційовані сьогодні, на жаль, не служінням Україні, не бажанням дати результат людям, а виключно боротьбою за майбутні вибори президента в дві тисячі четвертому році. Якщо кожні президентські вибори перетворюються на війну і перетворюються на руйнацію життя країни, то краще подумати про них і подумати, як змягчити ці речі в суспільстві. Але твердо можу сказати, що ми працюємо сьогодні на результат, а не на які чергові вибори. Достатньо людей втомили вже і виборами, і суєтою, і безкінечними протистояннями. Уряд буде працювати на результат. Дякую.